Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключарів! Шумом карпатських ключарів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могутня! Собор! Собор! Слава Україні!
День українських збройних сил, що борються і ворога вбивають. Я привітаю воїнів, дочок і синів, що спокій нам та мир оберігають. Нехай вас, друзі, кулі оминають, нехай уламки пролітають побіля, нехай стихії вам допомагають, і рідна хай допомагає вам земля. Нехай Бог вашу зброю направляє, звершуючи покару на катів, що світ земний зробили собі раєм, обравши зло і знищення життів. Нехай Господь примножить сили ваші, коли ви в обороні чи в бою, і серце зробить вовчим і безстрашним на самому передньому краю. Хай Бог вам військо янголів могутніх пошле, хоч і нема між нас святих, які замінять воїнів відсутніх, що не повернуться уже в ряди свої. Хай Бог веде безпечними місцями і стопи ставить, де немає мін. Він править чесно нашими серцями, тож хай додасть звитяги й сили їм. Нехай нарешті прийде перемога, і сім'ї воз'єднаються усі. Навіки зникне ворога барлога, і мир в країні буде сотні літ.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!